Take money.
First off, fuck your bitch in the clique you claim. West side, when we ride, come equipped with game.
Oh, baby, I don't wanna know.
¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú.
All these R&B niggas be so lame. Got a sweet Asian chick, she gon' love me. You know me, bye, bye. You know me. Like niggas tryna sound like on my ocean.
Тисячу років це всрате відео налаштовувала. Як вам мій вигляд? Сподіваюсь, я виглядаю достатньо визиваюче. Сьогодні тема про хамство. Хамство. Повсюди, всюди, всюди, просто всюди. Виходиш на вулицю, тобі хтось гаркає, типу, все під дерево, <laughs> і тобі ще щось і каже. Типу, це не він наглий, а ти. Чи якась сявка просто прийшла. Сьогодні таке. Відео називається «Поліна з іншої сторони». Це мій бешкетник. В цьому відео вилазить мій бешкетник. Чи сподобається це комусь? Сьогодні буде 6 способів протистояти хамству, хамло, яке огризається і намагається принизити. Ні, ну справді, напишіть в коментарі, як вам мій лук сьогоднішній. Лук, чеснок. Я думаю, це просто unbelievable. Perfect. Окей. <laughs> Let's get it started. Тож, коли на нас агряться, хочеться відразу щось таке сказати. Типу, а, ти думав, в тебе язик гострий? <laughs> Ха-ха, а мій бачив? Мій бачив язик? Але якась піндюрка торчить. Але насправді не з високих моральних якихось життєвих принципів. Ні, не з цього, але відповідати грубістю на цю агресію, на таку ж саму грубість, немає сенсу. Чому так не можна робити? Чому не потрібно так робити? Ми ж хочемо, щоб цей клятий агризальчик заткнувся. Щоб це зробити, Не потрібно підливати масло в вогонь, як то кажуть. Не потрібно. Бо, роблячи це, ми робимо усе те, що потрібно аб'юзеру такому. Аб'юз. Таке слово, знаєте. Воно вже заїжджене просто до дир. Але насправді це так воно і є, аб'юзер. Він маніпулює нами. У цей самий момент ми вже на гачку. Ми вже на гачку, якщо ми повелись на те, що нам сказали. Ти, фю! І ти, що ти там сказав? А ну підійди. І ви починаєтеся якась взбучка, давай я тобі <laughs> щось. Ні, вдих-видих. Мені все одно. Relax, take it easy. На-на-на-на-на-на-на, relax. Такий вступ. Тож, у цей момент, коли нам сказали щось таке образливе, різке і так далі, і ми відповіли, ми вже на гачку, ми вже на цій маніпуляції, і ми вже готові продовжувати стільки, скільки нами будуть, можна сказати, керувати. Тупо керувати. Нами керують. Вам це подобається? Ні. Тож сьогодні я тут для того, щоб розказати вам, як цього уникнути, як же відповідати цим клятим просто ворогам. Киця тут сидить, облизується, моя кисюлька. Так от, перший пункт. Спокійно, спокій. Тільки спокій. Знаєте, як у тому мультфільмі? Спокойствие, только спокойствие. Карлсон, якщо хтось не здогадався. Витримуємо спокій. Ми просто будемо, ми у медитації, і ми нічого, нам все одно. Нам все одно. Спокійно вислухали, спокійно відповіли. І жодних виправдань. Ніяких виправдань, ніяких вибачень, які ні, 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 ні. Тим самим вас провокують на конфлікт. На конфлікт. Хочуть вивести з себе просто. Вас провокують на конфлікт, хочуть вивести з себе. Тим самим хочуть самі підзарядитися від вас цією енергією агресивною.
Ці кровосісі, розумієте? Але в них не вийде, якщо ви продемонструєте свою таку неприхильність до цього, свою <laughs> незламність, якщо можна так сказати. Ви не будете виглядати розгубленим і ви будете спокійним, як я вже й сказала. Наприклад, я бачила в Тіктоці дуже-дуже багато таких, <laughs> типу, мій страх номер один. Якщо я була безстрашна, чи щось таке. І там заходить дівчина у магазин і каже, типу, м'ясо замовлює, і, типу, грамовка правильно повинна бути, і вона така: мені пів кіло. Кіло 800 підійде? Ні, пів кіло. <laughs> Типу того. І людина спокійно реагує. Так от, приклад. Чому я про це сказала? Бо приклад пов'язаний з касіром. Касір. Наприклад, на вас накричала касир, бо немає здачі. Немає здачі, і вона на вас кричить. Ви спокійно, спокійнесенько перепитуєте. Вона знов починає кричати, <laughs> знов все починається. Ви кажете, це не моя проблема. Це виключно ваше таке запитання. В мене немає інших грошей. Все. Це проблема, яку потрібно вирішувати вам, не мені. Спокійно, спокійно, все спокійно. Пункт 2. Зламаний сценарій. Це така філігранна тактика. Якщо вас звинувачують в якійсь помилці, несправедливо, спробуйте погодитись. Тільки без сарказму. Гумор залиште для себе. Наприклад, ви випадково когось штовхнули чи наступили на ногу, і вам каже щось таке, щось неприємне. Ну, наприклад, куди йдеш? Очі, що, заплющені в тебе? Що, сліпий? А ви у відповідь: вибачте, я й справді незграбний. Ви дуже добре зробили, що зробили... Словник тавтології виліз з мене. Заліз. Ви дуже добре зробили, що зробили мені зауваження. Дезорієнтація людини просто забезпечена. Просто забезпечена. Після цього так, це я, справді, ви правий.
Людина стає спокійною. Пункт 3. Мовчання золото. Ми можемо мовчати, коли на нас агряться, щось кажуть, слинею бризкають. <laughs> А ти стоїш і мовчиш. Точно, що це зробить, так скоротить промову цю. Просто ця промова скоріше закінчиться. І ти нічого й не сказав. І можна навіть не слухати, в принципі. <laughs> Особливо це ефективно у місці, де багато людей, наприклад. І на тебе починають там наїжджати, громко волати просто. А ти громко, голосно. Поліна. Лагідна українізація в мене. А що? Обзивають якось вас і так далі. А ви просто незворушливо мовчите, мовчите. Усім навкруги просто зрозуміло стає, хто тут з вас, в кого з вас проблеми з головою, чи з поведінкою, чи з вихованням. <laughs> Що там вони придумають. Четвертий пункт. Шокова терапія. Коли ваше коли все, ви ставите питання, яке взагалі не пов'язано з предметом розмови. Наприклад, ви гупнули дверми. Неправда. А ви питаєте чемно про вчорашній прем'єрний фільм. Дезорієнтація також, правда? Пункт 5. Не оцінюйте. Навіть якщо з вами погоджується тупо весь світ, не потрібно виказувати свої оціночні такі судження. Те, що грубіян веде хам, хамло, веде себе по-хамськи, огидно, неприємно, непристойно. Що, які синоніми є? Підказуйте в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь. Господи, <laughs> моя кицька просто здуріла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, переходьте за посиланням на мій інстаграм і телеграм, і tiktok також теж там є. Так. Переходьте, переходьте. Сказавши вголос свою думку цю, судження, оціночне таке, Ви просто продовжуєте грати за цими правилами. О, плигнула, нарешті. За цими правилами агресора. Ну, я солодкою булочку. Якщо ви все ж таки хочете відповісти, то підберіть такі якісь слова заміни. Наприклад, будь ласка, не підвищуйте на мене голос. Або мені, це дуже, до речі, класна штука, казати, що саме мені неприємно. Мені це не подобається. Я повідомлення нести. Мені неприємно, коли зі мною говорять у третій особі. Наприклад, правило шосте. Йдіть! Просто йдіть від цієї людини. Просто йдіть. Ви не зобов'язані слухати цю маячню. Це дерьмецо у вашу адресу. Взагалі, кому ви що зобов'язані робити? Не знаю. Нехай просто мільйони слів летять у цю стінку, і вони просто розіб'ються об неї. Просто розіб'ються об цю байдужість, цей спокій, впевненість, байдужість і, в принципі, заперечення цьому діалогу. Я не хочу. Ні. Мені не цікаво. Все, пішла. І пішла далі собі по справах. Цок-цок-цок-цок. Цок-цокки свої взула і пішла далі. Так, з цією людиною у вас будуть зіпсовані стосунки, якщо ви просто розвернетеся і підете. Але нічого, нам все одно, все одно, <laughs> все одно, розвернулася, пішла. Пішла, куди очі дивляться, по справах своїх. Мені все одно, що ти на мене кажеш, що ти мені таке верзеш. Але це такий просто шикарний варіант протистояти цьому хамству, цьому хамлу. Це все одно краще, ніж спостерігати за тим, як просто твої кордони, вони руйнуються в один момент. Як рукою, кулаком тобі взад залазять, колупаються отак от. І все. І ти стоїш з проткнутим задом. Щось ще впіхнути? Зараз до тебе ще хтось підійде. Потрібно протистояти цьому хамлу, яке ми зустрічаємо на своєму шляху. І навіть не сумно, і навіть не сумно, якщо людина не розуміє просто кордонів, навіть це не можна казати при людях взагалі. Взагалі, ця там чесність, вона не всім потрібна. Чи якась безпардонність, просто безпардонність. Це просто залазять вам в зад без мила. Без мила, смазки, я не знаю. Просто безпардонні люди. Тому, дорогі мої друзі, я гадаю, що я дуже прекрасно розібрала це питання, і ми більше до нього не повернемося. Бо вже знаємо, що в нас є кордони, які ми вибудовуємо протягом свого життя, і жодна людина не може просто розруїнити цю вашу працю. Це реально праця. Зробити свої кордони, стати впевненим, стати незалежним, незалежним від чужої думки. Але цій незалежності від чужої думки перешкоджають ці люди, які безпардонні, хами. Від них просто потрібно йти, не озираючись, і викидати це сміття з свого життя. Пишіть в коментарі, як вам мій лук, як вам, не знаю, все, як вам я, як вам мої емоції, як вам те, що я <laughs> розповідала, а як вам моя кішка. Чи ви більше любите собачок? В мене є і те, і інше. В мене є обидва варіанти. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Всіх люблю, всіх цьомаю. І нехай нам в жопу ніхто не лізе.